Привіт-привіт, я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Я зараз в Полтаві. Дуже такий сьогодні цікавий день. Мене по дорозі прихватило спину дуже сильно. Щось зажало, защемило, і я шукала масажиста, хто мені трошки допоможе. І так цікаво, Господь мене познайомив з сестрою у Христі, дуже чудовою масажисткою Тетяною, яка мені послужила, і я дуже <laughs> вдячна Богу, але собі думаю, ну, не защемило б спину, то й не познайомилась. Так що, як для нас, віруючих людей, все сприяє на добро, на збагачення і на богопізнання, тому що через кожну людину, а особливо Божу людину, ми по-особливому пізнаємо нашого Бога. Тому благословений Господь. Дві речі сьогодні хочу сказати. Перше, я трошки говорила в програмі, яка сьогодні вийшла наша на території здорового глузду, про те, що багато отримую коментарів. І знаєте, від вас багато коментарів, які пишуть, що відео було дуже збудовуючим, що послужило на добро, слава Богу. Це добре, для цього ми і служимо, для цього я намагаюся служити вам. Але також є такі коментарі, які мені весь час дякують. Я розумію, що це з добрих побуджень, що у вас таке серце, що у вас таке чисте серце, у вас таке серце. Ну, Слово Боже каже, що в людини взагалі серце з юності спорчене, так і в мене. Тому не хваліть моє серце, не треба його хвалити, бо йому треба, воно і спокусливе, воно і брехливе, воно і хитре, воно і шукає свого, як будь-яке людське серце, якому треба постійне викуплення. Та, і постійне, я постійно також молюся, щоб кожен день Господь мені творив нове серце і стверджував собі. Не ображайтеся, що я так кажу, але я вдячна, якщо ви скажете мені, коли вам відео або матеріал він вас збудував, вас зцілив. Це мені просто потужно мене спонукує працювати далі, але не про мою чистоту серця. Я ніяким чином не хочу, щоб мої відео були про мене. Тому хай Господь дасть мудрості вам, мені, смирення, Господи, захисти себе, мене від, також мене самої і всіх нас, та, щоб ми не зачаровувались, бо потім буде розчарування велике. Тому йдемо разом дорогою життя, міняємося, збудовуємося і прославляємо Господа. Ось, не ображайтеся, добре? І ще одна річ, яку я сьогодні хочу якою хочу поділитись, наголосити. Ось чому все-таки це трошки буде пов'язане з тим, що я вас прошу, щоб не говорили про яке у мене добре серце. Тому що, дивіться, я собі так часом думаю, чому все-таки так послідовники певних релігійних служителів агресивно їх захищають, і чому самі служителі, яких критикуєш, так вони просто йдуть як, ну, якби ти стаєш ворогом Божим, коли ти їх критикуєш. Та? Взагалі, наскільки я розумію покликання зараз на цьому етапі, звичайно, був етап і попередній, коли теж, можливо, я десь, неможливо, а точно, по молодості, по незрілості, по егоїзму, по тому ж спорченому серцю десь хотіла виглядати кращою, ніж я є, мудрішою, ніж я є, сильнішою, ніж я є, впливовішою, ніж я є. Але сьогодні, аналізуючи це, хочу з вами поділитися все-таки, чому лідери, навіть можна говорити про лідерів як релігійних, так і світських, і принцип одний той самий, який виходить із цього спорченого серця. Та? Ось якщо лідер, а будь-який лідер цього світу, по принципах цього світу, він будує собі образ незламного, всезнаючого, потужного, унікального, най-най-най. Та, якщо ви послухаєте будь-які передвиборчі кампанії навіть політиків, вони кращі за тих, вони сильніші за тих, мудріші за тих. Ось, і так само, як апостол Павло казав, ви чого сваритесь, я Павла, я Аполлоса, мій самий-самий лідер. Та, і взагалі, знаєте, коли говорити про лідерську позицію, хто такий лідер, наскільки я це розумію, лідер – це людина, яка здатна будувати, можна навіть сказати, по-перше, це лідерство, це та якість в людині, яка спонукує інших іти за нею, без того, щоб застосовувати до них якісь до того примусові способи переконувати, ідіть за Валею, вона там і то, і п'яте, і десяте. Та? Ось людина бачить в іншій людині лідера. Це лідерство як таке. Але це лідерство може бути і на добро, і на зло. Та? Це є якість, здатність людини вести інших. Але питання вже в тому, куди вести, і до кого вести, і за ким вести. А вести за собою, заради себе і до себе, чи все-таки самому йти за сильнішим лідером, якщо ми говоримо в християнстві, ідіть за мною. Та, і тому, коли ми говоримо про лідерство в християнстві, християнський лідер – це не людина, яка йде спиною до інших, а яка йде разом з іншими, але в той же час спонукує інших і своїм прикладом дивитися на того, хто є ціллю. Коли Христос говорив з учнями або з матір'ю учнів, він каже, якщо хто хоче бути з вас більший, хай буде слугою. Та? А хто хоче бути найбільший, хай посеред вас буде найменший з усіх. Це лідерство біблійне, це не людина, яка йде спиною до інших, а яка йде разом з іншими, а в той же час тримаючи фокус не на самому собі, а на Христі, який йде попереду, який є нашою ціллю. Тому я сподіваюся, я вас тут не заплутала, дайте знати, чи я добре пояснила. Але коли ми говоримо про лідерство вже, коли людина хоче бути на виду, хоче бути визнаною, хоче мати авторитет незламний, всезнаючий, потужний, то їй треба утримувати свій образ як незламного, як всезнаючого, як потужного, як того, в кому немає недоліків, в кого є на все відповіді. Тому людина не боїться просто як критики, вона боїться бути показаною тим, що вона є, ким вона є. Вона не є незламною, вона не є всезнаючою, вона не є потужною, вона не є найвпливовішою, вона не є досконалою і так далі ми можемо говорити. Практично, щоб не відкрилося, що король голий, то король весь час він ходить голий, як в тій казці, він голий, але, як сказали, якщо хто визнає, що король голий, то й там сам ну, не в порядку. Я вже забула, що там з тим, що з ним не то, але всі мусили казали, що король одягнутий, щоб не було визнана їхня сліпота. Тому ось так. Тому критика, по-перше, для такого лідера, який намагається утримувати свій авторитет своєю ж силою. От коли Бог тебе покликав на служіння, то тобі не треба дуже там боротися за місце під сонцем, бо ти покликаний, і де б ти не був, ти служиш, чи то в в'язниці, чи то на вулиці, чи то в церкві, чи то виселили тебе, вигнали з однієї церкви, і в тебе є, ти виходиш на вулицю, і є куча людей, яким ти можеш служити. А ось лідер, який домінантний, та, він боїться критики, щоб не пошкодився його імідж. Тому він не боїться самої критики як такої, а боїться того, що люди побачать, що він недосконалий. І так як він недосконалий, десь в чомусь слабкий, то це, звичайно, втрата контролю. Та? І тоді люди перестануть поважати, боятися, люди почнуть думати, задавати запитання, а задавання запитань завжди ставить під сумнів. Та? А коли в тебе є сумнів до когось, то це вже те, що завжди приводить до змін. І такі зміни не будуть на користь домінантному лідеру. Тому людей важливо заставити не думай, не думай, ти йди, ти не питай, куди йде десятина в церкві, ти Богу давай, а вже якщо хтось її кудись направляє не туди, куди треба, то Бог з ними розбереться. Ти слухайся лідера, а якщо він десь в чомусь не Бога не слухається, тоді Бог судитиметься з ним. Це не біблійна позиція, віруюча людина завжди думає. Та? Лідер завжди боїться чесності, він не йде на лідер домінуючий, я маю на увазі. Чому? Тому що коли він визнає помилки, це в його очах підписати вирок своїй непорушності, своїй всемогутності, своїй особливому якогось статусу. Та? Чому? Знаєте, коли людина свободна, вона не боїться бути самою собою. Тому ж і будувати відносини через довіру. Та? Лідер, покликаний Богом, він будує відносини з людьми. Чому? Тому що його лідерство дано саме для того, щоб без відносин немає справжнього лідерства. Бог будує з нами відносини, і він бажає, щоб ми будували один з одним відносини. Але у домінантного лідера Влада тримається не на відносинах особистих, а на страху. А коли його почати задавати питання або критикувати, це вже забирає страх в інших людей і ніби стає хиткою позиція лідера в його ж очах. Та? І ось тоді, а ще таке, що якщо лідер розуміє десь навіть в підсвідомості, що він не на своєму, не зовсім на своєму місці або не на своєму місці, і тут хтось задає питання, такий лідер не впевнений в собі, і він боїться, що рядом підніметься хтось сильніший, і так само силою може забрати цю лідерську позицію. Ось тому йде такий захист на упередження. Як десь тільки хтось задав запитання, домінантний лідер через невпевненість собі зразу, колись їх називали в деяких церквах пожежниками. Ага, щось вогнем запахло, погасили і погасили. Та? Тому критика навіть самого лідера спонукує бачити в собі те, що він бачити не хоче, або задумуватись над тим, над чим він задумуватись не хоче. І мене колись була не один раз така спроба поговорити з одною людиною, вона мені казала: "Я не хочу об этом говорити", ця людина. Ось. Далі критика, так як вона задає запитання, вона може задати запитання до маніпуляції фактами, до маніпуляції інформацією. Ось і тоді фальшиві наративи лідера або його маніпуляційні методи, вони хитаються на очах людей, та, і вони можуть виявлятися перед всіма брехнею. Та, і це, звичайно, те, чого боїться домінантний лідер. Більше того, так як лідер домінантний, в нього є якась своя думка, своє розуміння, і він сам не має критичного мислення, тому що якби мав критичне мислення, не боявся б ставити запитання самому собі, то він не може, не має внутрішньої сили вести діалог з тими, хто думає по-іншому. Він зразу їх оголошує ворогами, або ізолює, або Оголошує їх бунтівниками і так далі. І вони представляють, домінантний лідер того, хто думає по-іншому, представляє зразу: о, бунтівник. Тобто практично домінантного мислення і аргументи домінантного лідера – це єдині правильні аргументи. Ось тому він боїться критики, бо він не здатний вести діалогу, вести розмову, задавати питання самому собі, а може я справді не правий, тому що роками побудована система, яку запитання можуть, справедливі запитання можуть зруйнувати. І, звичайно, критика завжди об'єднує невдоволених, тих, хто не отримує запитань від домінантного лідера, вони починають прислухатися один до одного, вони шукають, ну, чи я, може, не правий, чи я один так думаю. Виявляється, є там люди, які також задаються запитаннями. Тому один голос – це нічого, але голос чує інший голос і об'єднується. І, звичайно, це може бути і голос справедливий, і несправедливий. Але лідер боїться не просто одного критика, а того, що навколо нього згуртуються ще інші, які так само борються, шукають відповіді, ставлять запитання і думають. І цікаво, ще таке наостаток скажу, що домінантному лідеру не треба співпрацівники чи співрозмовники, йому потрібні підлеглі, які виконують без будь-якого запитання його завдання. А критика потребує відносин, ось те, про що я говорила. Для того, щоб до когось прислухатися, треба і проаналізувати, треба будувати відносини. А чому ти так думаєш? І подумав, може й правда, не боятися себе розглянути в світлі критики, чи справедливої, чи несправедливої. Зробити паузу, розглянути себе в світлі тої критики. Та критика руйнує впевненість в собі навіть лідера. Ось, і краще затушити, затовкти, відвернутися і викинути. Краще, ніж вести розмову. Тому що, знаєте, будь-які рівноцінні відносини, які будуєш, вони вимагають критичного мислення.
На жаль, багато людей відмовляються від побудування відносин, здорових, мислячих відносин. А вони радше або самі замовкають перед лицем того, хто в чомусь сильніший, або закривають роти іншим для того, щоб не вести діалогу. Господи, поможи нам бути людьми діалогу. Не тими, хто втікає від розмови, від запитань, і не тими, хто заглушує, вбиває тих, хто ставлять запитання. Так як ти нам кажеш, прийдіть до мене і розсудимо. Хай ми також, Господи, один до одного повернемося обличчям і скажемо: приходь, розсудимо, поговоримо на рівних, вислухаємо один одного. Хай благословить вас Господь. Почуй, Господи, зараз серце, яке тебе слухає, яке бореться, яке боїться, якому закрили рот, якого чи справедливо він запитував, чи несправедливо, зараз не в цьому питання. А питання в тому, що кожен має право бути почутим, але й відповідальність слухати. Благослови вас Господь, я Валя Невмержицька. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, ставте вподобайку, якщо ні, не ставте. А якщо взагалі вам не подобається, поставте, що не подобається. Шукаймо життя, шукаймо Бога, і хай Господь зцілює наші серця від відкинутості і від небажання спілкуватися. Шалом!